Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Фонд боротьби з корупцією напередодні інавгурації правителя Росії Володимира Путіна опублікував відео і фотографії з його палацу під Геленджиком. Ми змогли отримати відеозаписи середину палацу Путіна в Геленджику, який вже повністю добудували, і тепер ми побачимо все на власні очі: ліпнину, кришталеві люстри, особисту каплицю і, звичайно ж, аквадискотеку. Ми буквально увірвемося до Путіна додому і покажемо, ким він є насправді. Це збожеволілий старий диктатор, який навіть під час розв'язаної ним війни не зміг зупинитися і продовжив будувати свій шикарний палац, заявили розслідувачі. Після розслідування про палац Путіна у 2021 році друг правителя РФ бізнесмен Аркадій Ротенберг заявив, що будівля належить йому і там після ремонту буде відкрито апарт-готель. Однак, як з'ясував ФБК, через понад 3 роки жодного апарт-готелю в палаці на мисі Докопас так і не з'явилося, хоча ремонт уже закінчено. Розслідувачам вдалося отримати відео реальних інтер'єрів палацу. Їх зняли на приховану камеру. Хто саме це зробив, не уточнюється. На відео потрапила аквадискотека, басейн, вулична алея з псевдоантичними статуями, джакузі, масажна зала, численні картини на військово-патріотичну тематику, дорогі меблі та люстри. Замість кімнати для ігор і казино з'явилася домова каплиця, де розташовано незвичайний триптих з іконами Богородиці, Ісуса Христа і Святого Володимира. Там також розташований трон.